Ой, як позаростало тут все. Так тут хата. Тут з сусідами у нас був заборчик. Вже зараз повиростали, от знову ростуть ясіння. Ясіння — це не дуже нехороше діло. У нас з того боку ясіння. Височенні такі, що їх не зрізати. А вони такі крихкі, сохнуть, падають гіляки сухі. Ой, як в мене тут позаростало, йолки-палки. Ви бачите, знову росте ось цей. Це не ясінь, а це як? Ось це. Затіняє все. Правда, зараз я його порозрізаю, пообломлюю, порозчесаю трохи. Отут у нас медунка з мамою. А бачите, бачите, куди повернувся виноград. Це від сусіда Сірожі виноград. Він дуже смачний, він такий розовий. Теж гарно він достигав у нього дуже. Тільки вже от останній рік, 24-му, він на нього теж впало було. Таке, що він чомусь був не достиг так, як треба. Бачите, на медунку от сюди. Рясний такий рясний. Зараз я трошечки тут постараюсь порозчищати. І отут квітник, тут у нас довж мами гібіскуси. Ростуть, бузочок такий той фіолетовий, гарний. І такий, що пахне, і такий, що махровий. Отут не вижаті ще іриски. Мама все сама справлялася, тепер вже теж не одна вже. І ось тут квітник, бачу, що вона тут щось боролася вже трохи сама. Тут теж у нас кущик медуночки. І моя хата рідна. Медунки дуже колись хотіла, тепер вона росте і росте. Тут був виноград, такий, як дикий. Ну, виноград. Він дрібненький і такий солодкувато кислий. Мама його все хоче позбутися. І от розочки. Десь там варгонія в нас посаджена. До дороги там той заборчик, що я. Ой, теж підчищали ми собі його з мамою. Так, треба братися і щось робити. От позаростало. Обмостка все потріскало. Нема кому коло всього цього робити. Треба, але чи треба? От в чому питання. Все життя. Треба все життя. Робота, як то кажуть в селі, як не одно поруйнується, латай, то друге. І так йде все життя. То хазяйство не пускало все життя, бо хазяйство, корова, обов'язково поросята, свиноматки. Так само все життя вкладаєшся в щось. Ремонтуєш, поправляєш, підчиняєш, вкладаєш гроші, а потім тільки руками сплескуєш, йолки-палки, ніби й не жив. Давайте я буду працювати.